Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги кращі дні для стрижки та фарбування волосся у вересні 2023 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, за місячним календарем, кращими днями для стрижки та фарбування волосся у вересні будуть такі дати: 2 та 3 вересня, спадаючий місяць у Овні. У ці дні вдало пройде фарбування волосся, загальнозміцнюючі процедури та тонування. Наступні дати – це 4 та 5 вересня, спадаючий місяць у Тільці. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Нова зачіска, крім нових позитивних емоцій, додасть волоссю сил та енергії. Їх зовнішній вигляд кардинально зміниться в кращу сторону. Тілець позитивно впливає на роботу з волоссям. Зафарбовування сивини буде успішним, так само, як і фарбування, зміцнення волосся, освітлення та тонування. 6 та 7 вересня, спадаючий місяць у Близнюках. Ці дні підійдуть для завивки, в тому числі хімічної, для фарбування волосся, освітлення та тонування. 11 та 12 вересня, спадаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та інші процедури. 13 та 14 вересня – це спадаючий місяць у Діві. Загальний вплив цього знака на стан волосся дуже гарний. Волосся буде повільно рости, зачіска довше збереже форму, завивка пройде вдало, буде довго триматися, чудово пройде будь-які фарбування, зафарбовування сивини, тонування, а також різні оздоровчі процедури для волосся. Наступні дати – це 23 та 24 вересня, зростаючий місяць у Козерозі. Стрижка у ці дні додасть сил та здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим і міцнішим. Випадіння волосся значно скоротиться. Теж пройдуть вдало фарбування волосся та тонування, а особливо зафарбовування сивини.
І наступні дати 25 та 26 вересня – це зростаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних та екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть у ці дні експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням в яскравий, невластивий для вас колір. І 30 вересня – це спадаючий місяць у Овні. У ці дні вдало пройде фарбування, загальнозміцнюючі процедури для волосся, тонування та знебарвлення. Тож найкращими днями для відвідування перукарні у вересні будуть такі дати за місячним календарем: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 23, 24, 25, 26 та 30 вересня. Тож бажаю вам гарних стрижок та фарбування волосся.